дев'ятого та десятого листопада працівники дільниці озеленення міського центру благоустрій висаджували яскраві різнокольорові хризантеми в скверах Білого міста. Розпочали зі скверу Перемоги, клумби зарясніли осінніми квітами, які подарувала центру мешканка Білгорода-Дністровського.
Нещодавно нам пані Любов, дякуємо їй, <laughs> подарувала хризантеми кущові. І сьогодні ми їх висаджуємо у парку Перемоги. І буде гарно, будуть квітнути восени.
Скажіть, будь ласка, чи багато взагалі квітів та дерев, кущів дарують саме акерманці на потреби нашого міського центру благоустрою для того, щоб місто було зеленим, красивим та привабливим?
Небагато, але потрошку люди приносять те, що зайве, те, що інколи навіть купують і дарують для того, щоб було гарно, щоб посадили, і ходять, радуються.
Це багатолітні квіти, так?
Це багатолітні квіти загалом, да, це кущики, це дерева. Нещодавно нам подарували двадцять кленів, ми їх висадили в парках. Так небагато, але як спочатку потрошку, потрошку і з цього набереться.
Але вже з цих кленів є один поранений боєць.
Але вже з цих кленів, да, вже ранений боєць є. На жаль, комусь він зламали верхівку, да.
І поки одні дбайливо власноруч виконують свою роботу, висаджують, поливають та піклуються, намагаючись всіляко прискорити процес адаптації рослин до нового ґрунту, мавпоподібні містяни маргінального складу крадуть, викопують та ламають.
Якщо у вас є якісь залишки кущів, можливо, дерев або багаторічників, приносьте, будь ласка, в будь-який сквер. Люди в помаранчево-синьому вбранні, <laughs> доглядачі наші, у вас приймуть і ми висадимо на території парків, скверів. Бо під час військового стану все не так просто і закупівлі не такі прості, та і, мабуть, не варто витрачати на це великі кошти, зараз вони необхідні на інше.
Хризантеми володіють численними символічними значеннями і особливо вони є важливим елементом в японській культурі. У Японії хризантему традиційно використовують на монетах та як емблему імператора. Орден хризантеми вважається однією з найвищих нагород країни. Свято хризантем в Японії не лише ритуал, але й особливий обряд. Під час виконання цього обряду людина милується кожним відтінком квітки, вдумуючись у глибокі роздуми про сенс життя та пройдений шлях. У Китаї свято хризантем, відоме як Чуньядзе, відзначається дев'ятого числа дев'ятого місяця за місячним календарем. Це свято припадає на золоту осінню пору, коли хризантеми розцвітають у всій своїй красі. Однією з традицій у Китаї на цей день є насолодження красою хризантем. Проникаючись східною культурою, запасайтеся ароматним чаєм або кавою та хоча б на мить зверніть увагу на яскраві зірки хризантеми. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.